Мацелайників понабудовували і, і тішаться, що вони, а що то? Що то гроші?
Походження слова мацелайник. Мацелайник то від мацева, від плита могильна. Чи від чого? Що, що мали на увазі, коли то казали? <laughs>
Ну, то знову таки, то жидівський дім.
Мацелайник то жидівський дім.
Так, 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 так.
Я щось думав, що від мацева. Ну, плита могильна.
Ні, мацелайник, то жидівський дім.
Перший раз чую.
Мацелайник. Угу.
Цікаво. Е, чому так називали? То жартома? Чи просто щоб виділити? Чи єврейські доми були вирізнялися від інших?
Вирізнялися.
Чим?
Вони вирізнялися, вони своєю неохайністю.
Тобто мацелайниками називали неохайні доми.
Так, так.
Цікаво.
Там нікого не було парканця, там нікого не було квітки чи травички посіяної, яких будинків.
Чому так?
Ну, то вони такі є нехлюї. Вони, вони не люблять, вони, вони народ вибраний, вони не для роботи. На них мають працювати раби, а вони не мають працювати. Жиди працювати не мають.
Дивно.
Що так?